Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Ми приїхали в Буковель, а саме в готель Стара Правда, і в цьому відео хочу зробити для вас огляд цього готелю. А на букінгу він має оцінку дев'ять і п'ять балів, це дуже високо, тож перевіримо з вами, чи відповідає цей готель тим балам, які поставили відвідувачі. Тож ходімо перевіряти, перевіримо все, що тут є. До речі, готель не маленький, в ньому декілька корпусів, тож пройдемося по всім, подивимося на всі послуги, які тут є, та а, перевіримо ресторан. Тож, go! На вході зустрічає ось така карта комплексу, де можна подивитись, що тут є. Комплекс дуже великий, насправді. Ми живемо ось, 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 ось в цьому, там, де рецепція, і сюди ходимо в ресторан. Тобто ось тут лише маленька частина того, де ми проживаємо, що ми бачимо, а тут ще такий величезний-величезний корпус з чотирьох чи п'яти корпусів. Тут є спа-зона, тут є різні розваги. Ось ще раз наш корпус. Ось тут один, другий, третій і далі ще є четвертий.
З іншої сторони дороги тут ще два корпуси є і також дві парковки, де можна залишити своє авто. До речі, тут дуже різкий підйом і автобуси сюди не заїжджають. По всій території дуже багато сходів, які дуже гарно оформлені, можна гуляти, відпочивати, насолоджуватися красою та природою. До речі, є багато місць, де можна посидіти, відпочити, насолодитися, ось покататись на таких гойдалках або на гамаках. Взагалі вся територія дуже гарна, зелена, ну все ж таки ми в Карпатах. Тут поруч багато сосен та інших хвойних дерев.
Просто гуляти по території також дуже приємно, бо тут дуже-дуже гарно, особливо ввечері. Включаються вогники, підсвіточки. Така одразу атмосфера, ніби різдвяна навіть восени. Ось дивіться, просто скрізь ось так гарно.
Подивіться, як тут гарно стає, коли темніше. Басейн з підсвіточкою, джакузі зараз також з підсвіточкою. Отут все світиться. Краса. А зараз покажу вам рум-тур. У нас номер стандарт. Він невеличкий, але дуже-дуже гарний. Дивіться, тут є у нас а, всі принадлежності, чай, а, бокали, стаканчики. Тут таке велике, гарне ліжко. Тут у нас столик, до речі, приємності. Клас! Дуже приємно. Коли так вітаю готель, дуже-дуже гарний вид з вікна. Яка краса! Тут можна, знаєте, взяти глінтвейнчик, сісти ввечері і дивитись на ці краєвиди. Ну і санвузол. Ось такий у нас. Ой, як тут тепло. Тут, до речі, тепла підлога, дуже тепленька. Такий гарний сучасний номер а, з усіма жіночими принадлежностями. Ось така тут душова кабіна. В принципі, все дуже гарно, рушнички, все є. А, дуже прикольно тут пахне, тож номером я дуже-дуже задоволена. Я все ж таки знайшла тут один невеличкий мінус, це а, ось ці світильнички. Вони хоч і дуже-дуже гарні, але я вже декілька разів вдарилася головою об цей. Коли відкриваєш оцю шафку, він б'ється об нього. Коли відкриваєш ось цю шафку, б'ється отой верхній, бачите. І воно дуже гарно, але краще було, щоб вони були з іншої сторони, ось там над столиком, було б набагато гарніше і зручніше. Добрий раночок. Зараз йду на сніданок, буду показувати вам ресторан. Ще хочу показати, що від нашого корпусу до ресторану буквально три кроки. Тож я навіть не одягаюся так. Зараз п'ять градусів на вулиці, тепла, не мінус ще. А, але ось така кофточка, піджачок і йдемо снідати.
У вартість проживання включені сніданки, і снідати ви будете з таким неймовірно гарним видом. Ми в Старій Правді відпочивали три доби, і хочу вам сказати, що кожен день на сніданок було щось новеньке. Тож великий вибір, сніданки різноманітні. Я залишилась дуже задоволена, бо завжди можна було спробувати щось новеньке. Були кожного дня різні види м'яса, постійно свіжі овочі, яйця, сосисочки. Було дуже смачно і, головне, корисно.
А ще мені дуже сподобалась атмосфера, неймовірні краєвиди з ресторану та той затишок, який вони роблять, включаючи камін, запалюючи багаття, виходить дуже-дуже атмосферно. Тож готелем «Стара Правда» я, в принципі, дуже задоволена, впевнена, що я сюди ще повернусь і можу рекомендувати вам, бо дійсно оцінка дев'ять і п'ять балів тут неспроста. Номера комфортні, дуже чисті, територія велика, гарна, сніданки смачні, на території є багато розваг, як і для дорослих, так і для діток. До речі, є дитяча кімната. Тож я вам рекомендую, зберігайте готель, перевірено мною, і можна тут відпочивати і насолоджуватися природою.
Тож єдиний невеличкий мінус, який я знайшла, це досить різкий підйом, що не кожне авто може заїхати, а автобуси не заїжджають зовсім, та відстань до Буковеля десь два з половиною-три кілометри, пішки йти трохи далекувато. Але для тих, хто приїжджає на власному авто, ці мінуси зовсім не мінуси.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним та інформативним, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, для мене це дуже важливо. І побачимося з вами в нових відео. Всім па-па!